Доброго дня, колеги. Знаходжусь на Полтавщині, неподалік від Лубнів, в господарстві нашого партнера. Ось так виглядає посів гороху. На мою думку, стан чудовий. Ну, так вже переплівся горох. Вже видно, по краях починає зацвітати. Тож настає оптимальний срок для внесення фунгіцидів та інсектицидів. Зараз зустрінемося з власником, буде надано рекомендації. А загалом посів дуже добрий. Висів десь був близько 1 100 000. Він трішки нижчий, це, певно, нюанси обробітку ґрунту. Але загалом непоганий. Дуже непоганий горох. Тим більше буде чудова віддача на послідуючу культуру. Певно, це буде пшениця зима. Отакий стан гороху.